Диваки та їхні числа. А де я можу знайти кого-небудь нормального? Ніде, відповідав кіт. Нормальних не буває. Адже усі такі різні й не схожі. І це, по-моєму, нормально. Цитата з книги «Аліса в країні чудес». Якщо ви колись пробували вчити німецьку або нідерландську мови, ви з перших занять знаєте, що там числа не у той бік. Наприклад, якщо ви хочете сказати двадцять шість, то треба починати з кінця та казати типу шість та два рази по десять. Коли починаються сотні та тисячі, усе ще більше ускладнюється. Кажуть, у французькій мові ще гірше. Зайдіть у будь-яку спільноту людей, що вивчають ці мови. Ви побачите обговорення цих чисел. Це ж так незручно, особливо коли їх диктують і треба записати. То що писати теж з кінця. Ой-ой, таке придумали, самі мучаться і ми з ними. Не можна було нормально зробити. Диваки, їй-бо. А знаєте, хто ще диваки? Ми. Ми з вами. У нас теж числа не в той бік. Дивіться, шістнадцять. Тобто шість на десять. Спочатку остання цифра, а потім перша. У нас теж не в той бік. Живіть з цим. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.